Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щиро вас вітаю, дорогі браті і сестри, з одним із 12 найбільших свят в нашому православному році. Ми часто живемо так, немов забуваємо про те, що після нашої смерті нас чекає вічність і чекають наші зустрічі з Богом. Ми часто відганяємо від себе погані думки, сподіваючись на то, ніби від того, що ми їх відженемо, ця проблема наша стосунків з Богом вирішиться сама собою. Насправді це не так. Для того, щоб з чистим серцем і з чистим сумлінням і без страху хотіти зустрітися з Богом, кожен з нас мусить тяжко працювати, переломлюючи свою лінь, свою зухвалість, свою зарозумілість, свою ту премудрість, яку ми часто собі приписуємо. І часто ми <clears throat> живемо так, немов би взагалі Бога немає, немов би наші думки про Бога, немов би наші уявлення про світ – це і є оця об'єктивна істина, на яку треба рівнятись. От як я думаю, так воно насправді і є. Але проходять роки, проходить час, і ти переконуєшся, наскільки ти людина слабка, наскільки ті всі мрії, наскільки ці всі наші сподівання, вони виявлялися марними. Тому що ні про що людина так в кінці кінців свого життя не жаліє, не жалкує, як на те, що час пройшов бездумно, нерозсудливо і даремно. Сьогодні ми вшановуємо одне з найбільших свят в році, і не тільки свят в році, взагалі одну з найбільших подій в історії людства. Сам Бог готує для себе оселю. Отак як якийсь начальник має приїхати в місто, люди готуються до цього приїзду, вони готують йому кращу оселю, кращу їжу. І от так само Бог перед тим, як втілитися в людську природу, як зійти з небес на землю до кожного з нас, Він готував собі місце. І оце місце було Пресвятою Богородицею, Дівою Марією, яка сьогодні народжується від праведних батьків. Ми сьогодні згадуємо той день, коли в старих, бездітних людей, в непримітної пари подружньої народилася дівчинка, якій належало виконати таку місію, про яку людство ніколи собі і не подумало. Як може людина народити Бога? Якою ж це треба бути людиною? Якою треба бути чистою і праведною, щоби Господь вибрав саме тебе для цієї місії?
Який треба характер мати? Як потрібно себе вести в житті, щоб серед всіх мільйонів і мільярдів людей, які будь-коли жили в людській історії, рука Божа саме вказала на тебе і вказала тобі на це особливе служіння. В ставленні до Пресвятої Богородиці люди завжди ділилися. Одні зневажали і казали, що вона така сама жінка, як і всі інші люди. І тим самим <clears throat> сьогодні такі люди відходять від церкви. Ми знаємо, що вони називають себе християнами, кажуть, що вони віруючі люди, що вони читають Святе Письмо, але їм це нічого їм не дало. Вони самі себе засуджують ще тим, що читають Біблію, а не розуміють її і не хочуть зрозуміти. Пресвята Богородиця не була звичайною жінкою, подібною всім тим жінкам, які сьогодні є чи будь-коли були. Пресвята Богородиця своєю незлобивістю, своєю чистотою, своєю цнотливістю душі і тіла вона перевершила навіть ангелів на небесах. І не випадково в церковних піснепіннях Пресвята Богородиця називається Владичиця ангелів. Вона досягла того, що вона би могла керувати ангелами і наказувати їм, що їм треба робити, і вони би її слухалися. Де би хто з нас сьогодні подумав, що будь-яка з нас жінка могла би таке зробити? Ми не можемо не тільки ангелами керувати, ми собою не можемо керувати. Ми не можемо вчасно стерпіти, коли нас образять. Ми не можемо вчасно стримати того свого слова і поганого слова, яке народжується по відношенню не тільки до ворогів, до крайніх таких ворогів, яких ми ненавидимо. Ми до дітей своїх не вміємо правильно ставитися. Хоча ми є і матерями, і бабусями, і іншими родичами, близькими, тими, щоб по природі ми би мали це робити, бо вони наші родичі тілесно. А що вже говорити про наше ставлення до незнайомих людей або до людей, які нам нібито вороги. Нам ще багато потрібно працювати над собою, щоб змінитися і повернути собі хоча б не ангельську подібність, хоча б людську подібність, ту, до якої закликав нас Господь Бог. Пресвята Богородиця народилася в сім'ї, де вже забули про те, що в них може народитися дитина. Вони багато над цим плакали, вони багато над цим молилися. І описує життя святих праведних Йоакима і Анни про те, як одного разу батько Пресвятої Богородиці прийшов в храм і приніс жертву, яку хотів дати священнику для умилостивлення Бога і прощення гріхів.
Але первосвященник не взяв цієї жертви. Він сказав, раз в тебе немає дітей, значить ти маєш якісь таємні гріхи, і від тебе Бог відвернувся. Він забрав від тебе благословення і від твоєї сім'ї. Був тяжко вражений в саме серце цей чоловік, коли почув, що сам Бог від нього відвернувся. Він покинув дружину, він покинув всю свою роботу, яку мав. Він пішов в пустелю і там молився. Він там постив, він майже нічого не їв. Він просив Бога, щоб Господь повернув свою благодать до його сім'ї і подав їм обіцяну дитину. Тому що вони знали, що дитина в них повинна бути. Але спливали роки, вони вже 50 років були разом, як чоловік і дружина, і дітей вони не сподобалися. І от Господь почув молитву праведників. Він послав ангела, який сказав, що почута молитва твоя, почута молитва твоя і твоєї дружини, і незадовго в тебе буде та дитина, яку ти собі вимолив. І так і сталося, коли прийшла повнота часу, дійсно народилася в людському роді та, яка змінила взагалі хід всієї історії. Якби не було Пресвятої Богородиці, не було би Христа. Якби не було би Пресвятої Богородиці, не було би спасіння. Якби не було Пресвятої Богородиці, не було би і церкви. Тому святі отці справедливо називають Пресвяту Богородицю і Богородицею, тому що вона народила Бога в плоті, і Христородицею, тому що вона принесла в світ цього обіцяного Месію, і називають навіть церкву родицею, тому що без Богородиці і без її заслуг ми навіть би не мали церкви сьогодні. Тому, дорогі браті і сестри, у сьогоднішнє свято є унікальним взагалі в череді всіх людських свят. Кожен з нас, коли відкриває якийсь календар, чи то світський, чи то церковний, він бачить, як багато є свят кожного дня. Не тільки кожен день має якусь важливу подію, згадується, але в один і той самий день ми можемо святкувати декілька тих чи інших свят, які треба нам вшановувати певним чином. І от сьогодні Господь сподобав нас дожити до такого дня, яке, напевне, починає собою весь цикл всіх християнських свят. Тому що якби не було сьогоднішнього свята, не було би свята Різдва Пресвятої Богородиці, всі інші свята також би не відбулися. Ось тому сьогодні, коли ми прийшли до храму Божого і повертаємо свій побожний взір до ікони Пресвятої Богородиці, повертаємося свою не тільки очима, але й духовно, своїми серцями до Пресвятої Богородиці, ми завжди повинні пам'ятати про те, що вона зробила для нас всіх. Але вона не перестала, ми знаємо, що вона не померла, вона не перестала опікуватися кожним з нас. Вона сьогодні жива, вона сьогодні чує наші молитви.
І коли приходить вона в світ, ми повинні дякувати, безперечно, їй за те, що вона зберегла свою віру, зберегла свою чистоту для того, щоб ми з неї скористали. Коли Пресвята Богородиця жила, прийшла в цей світ, цей світ був жорстокий, злий, невдячний Богові. Але Бог